Скажи свою непопулярну думку та біжи. Онлайн-тести – це розвага, а не діагностика. Вони можуть лише наштовхнути на роздуми, але справжню діагностику виконує фахівець.
Не можна собі ставити діагноз з відео з Тіктоку. Відео про розлади можуть бути цікавими, але вони не замінять консультацію з лікарем.
Друзі хочуть допомогти, але вони не завжди розуміють, що саме з тобою відбувається. Для цього є психотерапевти. Зазирнути у свідомість людини, виявити її слабкі та сильні сторони, зрозуміти мотивацію та навіть передбачити поведінку.
Звучить фантастично, але це реально завдяки психодіагностиці, науці, що вивчає і досліджує психічні особливості людей.
Сьогодні ми розповімо про її історію, види і як це все працює на практиці.
Як би ви описали свою особистість? Дружня, креативна, товариська, а може, сором'язлива чи ексцентрична? А чи називали вас сангвініком або холериком? Що це взагалі таке? І як дізнатися, що у вас за характер?
Какой есть, такой есть. Характер такий.
Можливо, ви часто маєте поганий настрій чи тривожні думки. У чому причина? На всі питання може дати відповідь психологія та психодіагностика.
Колись Гіппократ вважав, що особистість людини залежить від балансу в її тілі флегми, крові, жовтої та чорної жовчі. А в Китаї була своя теорія про п'ять елементів – земля, вітер, вода, метал і вогонь. На початку 19 століття психодіагностика почала формуватися як наукова дисципліна. Тоді були перші спроби вимірювати інтелект, а у 1905 році Альфред Біне створив перший тест для оцінки когнітивних здібностей. У 20-х Роршах запропонував той самий тест із плямами, а у 30-х вивчались проєктивні методики. Середина 20-го століття стала переломним моментом. Психологічні методики активно використовували медики, освітяни та військові. З'явилися нові тести, опитувальники та технології.
Але кілька десятиліть по тому з'явились онлайн-тести BuzzFeed, які визначають ваш тип характеру за тим, яким шрифтом, сендвічем або персонажем з Гаррі Поттера ви є. Але це, звісно, не варто сприймати серйозно.
Отже, чому люди намагаються зрозуміти, хто вони? Чи йдеться про ваш характер, або інтелектуальні здібності, або улюблену каву? Це все спроби відповісти на фундаментальні питання. Хто я? Що робить мене мною? Чи все зі мною гаразд?
На щастя, існує безліч видів описати і виміряти особистість. Барабанний дріб.
Психодіагностика.
Це вам не тести із журналу, а ціла доказова наука. Завдяки її надбанням ми можемо вивчати і розуміти людину як цілісну особистість зі всіма її емоціями, поведінкою, здібностями, а також вирішувати прикладні завдання від вибору професії до виявлення оптимальних шляхів психотерапії.
Психодіагностика спирається на сотні років досліджень і пропонує точні інструменти для оцінки психіки.
Риси характеру, чи ви екстраверт, чи інтроверт, емоційного стану, як ви реагуєте на стрес, чи легко вас вивести з рівноваги, здібностей, наскільки легко ви розв'язуєте проблеми, запам'ятовуєте нову інформацію або знаходите креативні рішення, наявності психічних розладів.
Дивіться прикол.
У нее психічне порушення. І у мене теж психічне порушення.
Чи є ознаки депресії, тривожності або інших порушень, які можуть впливати на ваше життя і потребують уваги фахівця.
У психодіагностиці є три основні підходи: об'єктивний, суб'єктивний та проєктивний. Кожен із них має свої завдання та інструменти, які дозволяють вивчати різні аспекти особистості. Це і опитувальники з анкетами, і тести на інтелект, і проєктивні методики на кшталт плями Роршаха і малюнок родини.
Давайте розглянемо, як проводиться психодіагностика на прикладі діагностики депресії.
Зазвичай все починається із бесіди з психологом або психіатром. Спеціаліст запитає про тривалість і характер симптомів, чи є постійна тривога, пригнічення або втома, особистий та сімейний анамнез, чи були подібні стани раніше, у вас або у ваших родичів, вплив симптомів на життя, як депресія позначається на роботі, навчанні чи стосунках. Далі тестування для оцінки тяжкості симптомів, наприклад, шкала депресії Бека. Людина відповідає на 21 питання про емоційний стан, про задоволеність життям і навіть апетит. У результаті отримує бал, і чим він більший, тим серйозніші прояви депресії.
Можуть застосовуватись проективні методики для виявлення внутрішніх емоцій або прихованих конфліктів. Фахівець узагальнює всі дані, пояснює їх і визначає можливі причини їхнього виникнення. Його рекомендації можуть включати початок психотерапії, наприклад, когнітивно-поведінкової терапії, медикаментозну підтримку, яку за необхідності призначає психіатр.
Зміни у способі життя, налагодження режиму сну, фізична активність, харчування. Бачите, нічого страшного. Діагностика депресії – це чіткий процес, який допомагає розібратися, з чого варто розпочати лікування. Психодіагностика – це турбота про себе і розуміння своїх потреб. Вона допомагає краще зрозуміти себе, свої емоції, сильні сторони та можливі труднощі. Адже боротися з тим, що ти розумієш, набагато легше. Якщо вас щось турбує, не бійтеся звертатися до спеціалістів, адже ваше психічне здоров'я варте того, аби про нього піклуватися.